Коротше, друзі, підписники, однокласники, хейтери. Завтра буде класна м, ночовка на батуті, хто чув у моєму в минулому відео. І ми будемо не тільки ночувати там і бавитися з іграми, ігри грати. Ми будемо розпаковувати якісь подарки, я не знаю. Коротше, мені прислала м, якась дівчинка, підписниця з моєї школи Дарина. Не знаю, що там, я ще не відкривала. Там таких три пакетика є. Два пакетика Дарина мені прислала, а е, м, там ще останній, то якась інша дівчинка принесла для Вероніки, моєї сестри. Коротше, я не знаю сама, що це і хто це придумав. Я просто думала, що це якийсь ложь. Але ні, там щось шарудить. Коротше, завтра будемо розпаковувати на батуті. Всім пока, чекайте на завтра. Сьогодні відео не буде проходити, бо тому що завтра пікнік буде.